Найкращий у світі сусід. Роздуми над Словом Божим на середу тридцятого звичайного тижня. Рік другий. Того часу проходив Ісус містами й селами і навчав, прямуючи в Єрусалим. Сказав йому хтось: Господи, чи мало є тих, які спасаються? Він відповів їм: Силкуйтесь увійти через вузькі двері, бо багато хто, кажу вам, буде намагатися війти та не зможе. Коли ж встане господар і замкне двері, ви станете з надвору і почнете стукати у двері, кажучи: Господи, відчини нам. А він у відповідь скаже вам: Я не знаю вас, звідки ви є. Тоді почнете казати: Ми їли й пили перед тобою, і ти навчав на наших площах. А він відповість вам і скаже: Я не знаю вас, звідки ви. Відступіть від мене всі, які чините беззаконня. Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака, Якова і усіх пророків у Царстві Божому, а себе вигнаними геть. І прийдуть зі сходу, із заходу, з півночі, з півдня, і сядуть у Царстві Божому. І ось є останні, які будуть першими, і є перші, які будуть останніми. Чи не здається вам, що цей уривок – зразок певної естафети або ж марафону в нашому житті? Ви наввипередки прямуєте до Божого Царства, намагаєтеся пролізти крізь тісні ворота, добігаєте до фінішу, а тут просто перед вами зачиняють двері зі словами «Геть від мене». Хоч як це не дивно, але саме так більшість із нас сприймають цей текст. І пригадуючи всі свої гріхи, ми мовчки погоджуємося з тим, що саме перед моїм носом Господь ці двері таки зачинить. Та чи насправді саме таку перспективу малює для нас у цьому тексті Господь? Якщо так, тоді Бог – це суддя із таймером в руках та списком наших проколів.
Аби розвіяти цей химерний образ Бога, придивимося до тексту та спробуємо увімкнути фантазію. Спробуємо уявити, як Бог сидить у цьому будинку, який символізує Боже Царство, і де відбувається бенкет. У якій тоді точці ми бачимо себе? На подоланні чергового етапу марафону під назвою «Життя» або ж, можливо, в якомусь іншому місці. На допомогу нам приходить сьогоднішній уривок. Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака, Якова й усіх пророків у Царстві Божому, а себе вигнаними геть. Якщо раптом під час Великого суду ми будемо викинутими назовні, то це значить, що зараз ми знаходимося всередині. Жити разом у домі – це бути або хорошими друзями, або ж навіть ближче, родиною. Чи можете ви уявити своє життя не як марафон, а як співмешкання з Ісусом? Це радикально змінює ракурс стосунків із Господом, бо тоді Він стає для мене не суддею, який фіксує мої провали на забігу, а кимось близьким, із ким я живу, кому телефоную, говорю, скаржуся, в кого прошу пробачення, з ким снідаю та вечеряю. І тоді моє щастя – це Його щастя. Мої проблеми стають Його проблемами. Мої гріхи стають причиною Його сліз. До речі, говорячи про приймання їжі, ми знаходимо в тексті ще одне підтвердження теорії співмешкання з Богом. Ті, кого Господь викидає назовні, кажуть: «Ми їли й пили перед Тобою». Один прийменник, який вирішує все наше життя. Адже можна їсти перед кимось, а можна їсти з кимось. Відчуваєте різницю? Діляться їжею з близькими людьми, на вечерю запрошують коханих. Чи такі мої стосунки з Господом? Чи моє життя проходить перед Ним, чи разом із Ним?
Що говорить Господь, коли марафонці просять Його відчинити двері? Я не знаю вас, звідки ви є. Вас не зачепили ці слова? Бог не каже: ви нічого в житті не зробили, ви образили молодших, не зреалізували мій план на ваше життя. Він просто не знає нас, не знає, звідки ми. Може, це тому, що ми все своє життя не мешкали в Його домі, не були Його сусідами, а десь долали вигаданий марафон під назвою «Як дістатися до Божого Царства». Бог мешкає разом зі мною, а я з ним. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.